Заявили, що зміна ядерної доктрини – це нібито спроба донести сигнал недружнім країнам. Про це повідомили росіянські ЗМІ, цитуючи Путіна секретаря Пєскова. Його запитали, який саме сигнал хоче донести Росія, на що то відповів, що попереджає країни про наслідки, зокрема у разі їхньої участі буцімто в нападі на Р Ф різними засобами, причому не обов'язково ядерними. Однак ядерний шантаж Путіна – це страх перед українською зброєю. У цьому переконаний керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, Україна позбавляє Росію стратегічних складів озброєнь та завдає шкоди можливостям Путіна продовжувати терор. Тож погроза диктатора – це страшилка від страху і нічого більше. Пан Коваленко нагадав, що оновленням ядерної доктрини за планом Путіна мали передувати вдалі випробування міжконтинентальної ракети «Сармат», от тільки вона не змогла злетіти, і та була знищена, а перед цим іще були декілька спроб невдалих пусків. Нагадаю, що Путін розраховував на вдале випробування міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять вісім «Сармат», але вона самознешкодилася у пусковій шахті. Сталося це на космодромі в Архангельській області, повідомляють осінт-аналітики. За їх даними, ракета вибухнула у шахті, знищивши випробувальний полігон. Відомо як мінімум про п'ять невдалих запусків перед цим.